Привітики! Зараз будемо мотати пряжу. Мене багато разів питали, різні запитання з приводу намоту пряжі були і все в тому роді, тому я вирішила просто показати процес. Зараз мені потрібно намотати пряжу, і я трошки про це розкажу, як я це роблю. Надіюсь, вам буде нормально все видно. Отже, власне, моталка в мене велика, ось така. Перш ніж її прикрутити до столу, я беру щось із колекції моєї дитини, якусь книжечку, і підмощую, щоб воно, по-перше, щільніше сиділо, по-друге, не цокотіло і трошки амортизує стукання ось цього тримача. Але часто від стукання я ще під саму цю проволоку підкладаю будь-який зразок, тобто будь-яка тряпочка вам підійде, чисто, щоб воно не цокотіло при швидкому намотуванні. Отже, я вирішила одягнути навушники, щоб вам був трошки кращий звук, зараз буде гучно. Я закрутила механізм знизу стола, затисла його достатньо так щільно. Я вам казала, беру зразочок і підкладаю його під ось цю паличку, щоб воно не цокотіло. Можна навіть це зробити вдвічі. Так, моталка моя закріплена. Тепер що я роблю? Я беру бобіну і буду продягати в неї нитку. Нитку продягаєте відповідно інструкції, шукаєте інший тримач. Ну, тобто заправляєте просто собі ниточку. Я думаю, це ви без мене розберетесь, намотую на сам конусок, закріпляю в цю щілину. Здається, я не в той бік намотала. І що я роблю? Я саму бобіну опускаю долу, тобто вона в мене стоїть на підлозі. Ось так, ось вам якраз світла нитка, дуже гарно видно. Бобіна стоїть, ось закінчується стіл, ось кут стола, і ось тут знизу одразу стоїть в мене бобіна. Коли я намотую пряжу, ось цю нитку, я завжди даю їй додатковий від руки натяжіння, тобто я її пальцями трошки затискаю. Зараз в мене зворотній бік намотається. Я мотаю швидко і багато. Тобто ось цю нитку я натягую для того, щоб мій моток потім не був ось такий граючий, як холодець, а був тут трошки щільненький. Я пробувала одягати сюди там папірець, картонку, це іноді працює, іноді не працює. Але якщо просто, то єдиний лайфхак – це я беру ось так нитку і натягую її, тобто я її ось так тримаю, і ось тут знизу бобіна. Це саме таке положення, воно не заважає швидкому намотуванню. Зараз ви самі все це побачите.
Якщо вам потрібно намотати конкретно якусь вагу, то ту бобіну, яка стоїть долу, її одразу можна ставити на ваги. І коли швидко тоді треба працювати, тому що звичайні кухонні ваги, вони дуже швидко, якщо цифра стоїть на місці, вони відключаються. Ну, принаймні, в мене було так. Тому вам потрібно мотати швидко, щоб цифри на вагах змінювались, і тоді бобіна буде, ну, ваги будуть працювати, і ви в зворотньому напрямку будете бачити, наскільки зменшилась вага вашої бобіни, тобто, відповідно, вона переходить сюди, тут на моточку збільшується вага вашого моточка. Якщо нитка, яку ви тримаєте і затискаєте, ріже вам руки, я використовую рукавиці, які просто є під рукою. Одягаю навпаки, щоб на долоні, у мене сьогодні все таке помаранчеве, щоб на долоні не було ось цих пупирок, тому що вони будуть нитку можуть розірвати, будуть дуже гальмувати її. Одягаю і все, я її пальцями затискаю. Ви самі будете відчувати, пальцями регулювати натяжіння нитки, щоб тут не було занадто туго, тому що була в мене ситуація, коли я вже думала, що доведеться вручну на клубок змотувати, я не могла зняти, <laughs> дуже вже перестаралася, затужила. Знову затискаєте пальцями. Можна навіть використовувати такий метод, коли ви просто ось так намотуєте на палець і через намот на пальці просто тримаєте і мотаєте. Що це нам дасть? Це нам дасть додаткове натяжіння. Я колись ставила ось так дві пляшки з водою і поміж пляшками з водою продівала цю нитку, даючи додаткове натяжіння. Тому що мене, ну, просто таки вбивають і бісять оці розхлябані моточки, з них дуже важко в'язати, нитка починає одразу плутатись. А якщо ти ще й з центру нитку береш, то це може бути проблемою. Тому експериментуйте. Вже вимкнула все світло, все прибрала. Думаю, що завершила зйомку, але згадала, що забула вам додати. От мені потрібно в три складення зараз в'язати. Зараз я ось цей моток зніму, обріжу нитку і візьму нитку зсередини, поставлю цей моточок поруч з бобіною і буду одразу в дві нитки намотувати моток. І потім зроблю те саме ще раз. Моток вже змотаний в дві ниточки. Я поставлю поруч з бобіною, знову візьму зсередини нитку і буду мотати більш повільно, для того, щоб ось цей моток, який буде біля бобіни поруч стояти на підлозі, щоб він не так стрибав, тому що вони норовлять втекти, вони стрибають і через це плутають нитку, щоб моє мотання не перетворювалось на пекло.